Всім привіт! 25 серпня. І наша пізня соя виглядає якось так. Є окремі рослинки, які загинули чомусь. На краю вона попробувала цвісти, але в неї не вийшло. І вже наливає те, що сформувало дотепер. Тут у нас попередник соняшник. А з цієї сторони попередник озима пшениця. Тут її пришмалило більше. Можливо, вона весною тут гарніше вегетувала на цій стороні, а там, де соняшник, трішечки вона якби запізнювалася з вегетацією. Можливо, ці умови посприяли для того, що вона зараз так її підпалило. Але підпалило жорстко. От вона попробувала тут щось сформувати, бачите? Проте не змогла. Проти сонця. Якось так. Бачите, вона в'яне. Там є от якийсь окремий участочок, який зеленіший. Так, то їй тут по попереднику озимої пшениці набагато важче чомусь, чим по соняшнику. Хоча мало бути б навпаки. Ось тут є таке в очах, воно бодріше трішечки. Все рівно висихає, жовтіє, висихають листки, все рівно їх скидає. Але сама соя бодріша чуть-чуть тут. Краєвий ефект, звісно, зелений, гарний, набитий. Але що нам толку з цього краю? Ось дивіться. Так, якщо подивитись. Хоча, може, туди ніби трішки краще. Ну, не видно, камера не передає. Також ось тут у нас поле вже жовтіє. Це більш рання соя. Ці всі поля були посіяні буквально там 3 дні різниці. Я якби вважаю, що вони всі в однакових умовах. Це було посіяно перше, це друге. І це, по ідеї, на третій день, думаю, було посіяно, вроді би, якщо не помиляюсь. І такий от стан. Йду ближче зараз до тої сої. Ну це, дивіться, вона в'яне прям капітально.
Я не скидаю стрючки. Щось їй явно тут не подобається. Тріщини скажені. Шалені. Ну, тут ще більш-менш, ця тріщина така собі. Ну, є такі тріщини, що аж коріння вивертає від сої. І так, це наша якби більш рання соя. Вона середня по стиглості, але в нашому господарстві вона якби рання. Зараз десь залізу, щось покажу. Вона не така висока, не така сформована, не така лопата, але стрючки на ній також є. Тут де більш жорстко. Галузилася. Вон ці, що бодріші, вони, звісно, гарніші. Ну і поле. Все якось так. Ну, зблизька воно ще далеко, не уборка скоро. Але здалеку вже потрішечки, потрішечки жовтіє. Такий собі огляд сьогодні нашого поля, наших полів даже для історії. Надіюсь, що таких жарких, пекучих років більше не буде. Хоча передаю, що буде. Але для історії запишу, що як воно відбувається. Получається, то поле було посіяно 10 квітня, то вночі 11 квітня. І це десь 13-14 квітня було посіяно. Нам пощастило, що не було приморозків і вона якби вегетувала. Ось тут є такі діляночки, де їй дуже важко. Там по декілька стрючків на ній. Але в основному так поле ніби тримається непогано. Також невідомо, чи я буду так рано сіяти ще, чи дозволить погода. Тому цікаво було зафіксувати цей такий досвід, хоча б приблизно, що як себе воно почуває на 25 серпня. Якось так. Все, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока-пока.